Вітаю, малята! Подивіться, хто це до нас завітав в гості. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Так, це трамвайчик. Він возить людей. Але наш трамвайчик їхав, їхав і встав. А чому? А тому, що немає у нього залізної дороги. Давайте ми з вами зробимо йому дорогу з пластиліну. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилин коричневого кольору та вологі серветки. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Молодці! Почнемо нашу роботу. Від шматка пластиліну відщіпуємо шматочки. Розминаємо. І ось так на дощечці розкочуємо паличку. Можна в долоньках. І знов на дощечці. Також розминаємо, розкочуємо. Ось такі дві великі палички. Знов відщіпуємо шматочки. Розминаємо і розкочуємо. Розминаємо і розкочуємо. Це в нас маленькі палички. Прикладаємо маленькі палички до великих. Ось так.
Ось така доріжка в нас вийшла, вона схожа на драбинку. А наш трамвайчик поїде по цій доріжці. Спробуйте і ви зробити таку доріжку. А я чекаю фото ваших робіт. До побачення!